Всім привіт, і це гра про Санта Клауса та його виробництво подарунків. Добре, давайте грати. Грати давай. Жив помічником. Той поїхав зі своїми друзями. Пошвидше. Швидше, швидше, давайте. Ми з північного полюсу. Так. Санта Клаус мене вже тут чекає. Ого-го. Як приємно мені. Ти поїхав зі мною самим Санта Клаусом. Добре, ось ваш список, що ви з іншими пінгвінами маєте робити. Так. Ну що ж, пішли працювати, тільки ми вдвох. Так. Непотрібного паперу можна зробити плюшку. Друзі, це нелогічно, це просто для гри. Короче, друзі, це ці картинки це так задумано. Хоча це добре, молодець, ти справився. Там, якщо простий лікар, то цей то. Ну так схоже трохи. Але пірат, оце от саме найгірше. Санта Клаус, ось ваш заєць, як в списку і треба було. Так, а наступна іграшка, яка там?
Там буде складно. Двох. Ну що ж, друзі, нам потрібно пошвидше все зробити, адже в списку тільки два. Давайте усі швидше. Так. Ставимо. Нормально схоже. Ну там. Опа, тільки нас трьох. Тільки ми троє залишились. Але я не брав прям хардкор, тому в ізічному тільки три іграшки. Це друга. Так, ось вам що далі в списку. Ого-го-го, залишилось останнє. Ну і ви справитесь з нею? Адже ви так же з двома справились. Це остання, яку замовляли діти іншої, чи я вже порозносив. Ага. Ой. Погано. Коротше, далі, що по списку. Думаю, ви знаєте список? Так, знаю. Так. Фінальна іграшка. Вирішальне, чи достойний ти помічником бути помічником Санти. О, ура, ми відмінно зробили. Ту-ду. Так, це ось ваш. О, молодець. Залишилось тільки рознести подарунки. З цим справлюсь тільки я. Во-хо-хо! Так, кому першому? Йдемо до будиночка номер 1. Він замовляв. Ага. Так.
А? О, то це вода. Я ще печиво. Дякую за гостинці, скажу я тобі. Так, поставлю тобі ще лист. Хоть ам. Залишилось тільки тобі. Пан Сампу. Так, все добре. Пішли. Ключ. Олень. Олень, ну що ж. Щасливого всім, прекрасного і щасливого всім Різдва. О, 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 о. Ах, новий пінгвін урятував Різдво. Що б я без нього робив? Ах, ну, поїхали, друзі. Нам потрібно ще в інші навіть від країни можна стати. Ну так, звісно ж. Пінгвінчики поїдуть зі мною. Ну що ж, пінгвіни, збирайтесь. Ми їдемо в іншу країну розносити іншим дітям подарунки. Так. Ну, всім па-па, це кінець.